Біля Стрітенського кафедрального собору сьогодні людно, усі з квітами, у гарному настрою і зі сльозами щастя на очах.
У нас сьогодні дуже велика радість, і ми дуже пишаємося, що в нас є такий е, патріот, отець наш Ігор. Він вернувся звідти живий, і ми все зробимо для того, щоб ми е, освободили нашу Луганську, Донецьку область. І якщо у нас буде такі, будуть такі патріоти, як наш батюшка Ігор, то ми впевнені, що ми будемо жити в нашій Україні щасливо.
Зустріти отця Ігоря до храму, де він служить, прийшли не лише прихожани, а й волонтери, які пліч-опліч з ним з перших днів Майдану.
Бесконечно счастлив, что, как говорится, мой соратник, мой одно- этот самый батюшка Игорь возвращается из плена. Для меня это, я не знаю, ну, ну, я не знаю, как даже выразить это чувство, как все очень хорошо складывается.
Сьогодні велика радість, дуже велика радість, що на кінець-то е, вже трошечки наші бійці повернулися. Повернулися на нашу рідну Херсонську землю, вільну Херсонську землю. І я хотіла б сказати, що велика, дуже велика подяка – це Господу Богу.
Зі сльозами на очах зустрічає чоловіка і Наталя. Вона разом з трьома неповнолітніми дітьми усі п'ятдесят днів молилася за його повернення. І як ніхто відчувала, що він живий.
Общая молитва, мне кажется, э, поддержка. Вот. Ну, мне кажется, что Господь услышал и спас.
І ось він, довгоочікуваний момент. Отця Ігоря разом ще з двома полоненими з Херсонщини зустрічають оплесками та гімном України. А далі молитва і дяка Господу за те, що повернув їх живими і неушкодженими.
Перше, за що, за що я хочу, це повернути і зробити всі свої е, зусилля на те, щоб повернути наших хлопців з полону. Це перше. Друга моя задача – допомагати тим, е, хто пострадав. Це діти, е, сироти, батьки яких загинули. Це ті хлопці, які стали каліками, інвалідами. Це перше, на що я хочу звернути увагу.
Більше про те, що довелося пережити у полоні, як вдалося вижити та які плани на майбутнє у отця Ігоря, дивіться вже у суботу у підсумковій програмі «Тиждень».